Вітаю! Традиційно у цій годині мовлення двадцять сьомого каналу продовжує регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Обласна рада референдум не готує і виступає за розширення повноважень місцевих рад. Прес-конференція голови Донецької облради Андрія Шишацького. двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. В регіоні кількість хворих поступово зменшується. Донеччина буде з врожаєм, прогнозують аграрії. Сільгоспвиробники розпочали весняно-польові роботи. Гірники в суху поступилися у домашньому матчі прем'єр-ліги. «Шахтар Дніпро» нуль два. У зв'язку із продовженням провокацій російських окупаційних військ у Криму українські військові частини, розташовані на півострові, передислокують. Відповідне рішення прийняла ер ен бе о. Про це повідомив виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов під час засідання Погоджувальної ради. Зокрема, за допомогою військових гелікоптерів та десанту був атакований підрозділ морської піхоти України, який базується біля Феодосії. Також Турчинов зауважив, що ер ен бе о доручила Кабінету міністрів провести евакуацію родин військових, для яких є реальна загроза життю і здоров'ю, а також всіх, хто змушений покидати домівки під тиском і агресією окупаційних російських військ. Окрім цього, Олександр Турчинов виступив за створення тимчасової спеціальної комісії парламенту щодо розслідування резонансних справ стосовно недопущення політичних репресій. Тим часом, за інформацією Міноборони, від шістдесяти до вісімдесяти українських морських піхотинців були захоплені та утримувалися російськими військовими на території Феодосійського порту. Згідно з повідомленням, о пів на п'яту ранку росіяни розпочали озброєний штурм розташування першого окремого феодосійського батальйону морської піхоти ве ем ес. Десант висадився з двох вертольотів, підтримку з повітря здійснювали літаки. Захоплення відбулося з використанням світлошумових гранат та автоматичної зброї, у тому числі кулеметів. Приблизно о шостій ранку з території батальйону вийшло кілька вантажних автобусів «Урал» з полоненими морпіхами. За попередньою інформацією, кілька українських військових отримали травми різного ступеню важкості. Найбільше постраждали командир батальйону підполковник Дмитро Делятицький та заступник по роботі з особовим складом майор Ростислав Ломтів, яких нападники повалили та били ногами, а згодом вивезли в невідомому напрямку на гелікоптері. Наразі, як повідомив ввечері керівник медіа-центру Міноборони в Криму Владислав Селезньов, усі морпіхи відпущені. Тільки наразі невідомим залишається місце знаходження командира батальйону і його заступника.
Максимальне інформування щодо розміщення переселенців з Криму – таке завдання поставив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. В першу чергу люди мають знати, де їх прийматимуть, де можна отримати соцдопомогу, стати на облік в центрі зайнятості, яку можна отримати роботу, як влаштувати дитину в дитсадок чи до школи. Інформацію з питання розміщення сімей військовослужбовців та цивільного населення, які перебувають на території Криму та у Севастополі, можна отримати за телефонами гарячих ліній цілодобово. Номери ви бачите на своїх екранах.
Сьогодні у вісімнадцяти областях України повністю зарезервовані санаторні заклади на повну стовідсоткову кількість. Фактично сьогодні координація здійснюється Міністерством регіонального розвитку. На сьогоднішній день масовості немає і рішень щодо переміщення не прийнято. Якщо такі рішення будуть прийняті найвищим керівництвом держави, ми забезпечимо все, що необхідно для того, щоб ці люди отримали тимчасове місце проживання.
Окрім цього, усю інформацію щодо соціальної підтримки можна отримати за телефоном урядової гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. Також для отримання допомоги можна звернутися на гарячі лінії Пенсійного фонду, Державного центру зайнятості, Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, на телефон довіри Фонду соцстрахування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Номери ви бачите на своїх екранах. Фінансове питання для України наразі чи не найболючіше. Так, лише пакет фінансової допомоги Європейського Союзу складатиме одинадцять мільярдів євро. Проте уряд України шукає і власні шляхи економії та отримання додаткових прибутків. Збільшення обсягів видобутку газу в Україні – один з них.
Вже наприкінці квітня, початку травня золотовалютні резерви Національного банку України мають поповнитись першим мільярдом фінансової допомоги від Європейського Союзу. Такі сподівання висловив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, пакет фінансової допомоги від Європейського Союзу складатиме п'ятнадцять мільярдів доларів США або ж одинадцять мільярдів євро.
Європейський Союз прийняв наступне рішення. Спочатку нам пропонували тільки шістсот десять мільйонів євро, так звана макрофінансова допомога. Ми добились того, що Є С прийняв наступне рішення: збільшити макрофінансову допомогу для України до суми один мільярд шістсот десять мільйонів євро. Це майже два мільярда доларів США.
Наразі ж найболючішим питанням для України є ціна на російський газ, від якого країна залежить, за словами Арсенія Яценюка, тотально. На його думку, ціна на газ для України може зрости вже з першого квітня.
Газ продавали по двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубічних метрів.
Ця знижка закінчиться рівно першого квітня. З першого квітня Росія хоче підняти ціну для України на газ фактично вдвічі. Мова йде про ціну близько п'ятсот доларів за тисячу кубічних метрів.
Для того, аби частково відмовитись від російського газу і не переплачувати вдвічі, зараз Україна має декілька шляхів виходу з цієї ситуації. Так, наприклад, є можливість отримувати блакитне паливо від країн Європейського Союзу у вигляді реверсного потоку.
Для того, щоб цей реверс забезпечити, необхідно рішення однієї країни-члена Європейського Союзу, яка, на превеликий жаль, має також значну залежність від Росії. І Росія тисне і на члени країни Є С. Якщо ми доб'ємося того, щоб реверс все-таки відбувся, то ціна на проєвропейський газ буде від ста до ста п'ятдесяти доларів дешевша, ніж ціна російського газу.
Український уряд продовжує шукати альтернативу російському паливу. По-перше, у планах збільшення обсягів видобутку газу в Україні на тридцять відсотків. Наразі в нашій державі видобувають двадцять один мільярд кубометрів газу. Також в планах збільшення електроенергетичних потужностей та залучення інвесторів для видобутку сланцевого газу. Катерина Яковенко, Регіональна служба новин.
Вже з першого травня в Україні розпочнуть підвищувати тарифи на комунальні послуги. Про це журналістам у Кабміні сказав міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан. Зростання планують впроваджувати поетапно. Наразі обговорюється можливість розтягнути ці етапи підвищення до дві тисячі сімнадцятого року. Березневі пенсії профінансовані на сто відсотків. Держказначейство України перерахувало пенсійному фонду у повному обсязі кошти для виплат пенсій за березень. Про це повідомляє прес-служба установи. Минулого тижня прокуратурою було призупинено рішення Донецької облради від третього березня про суспільно-політичну ситуацію у Донецькій області, у якому йшлося про можливість проведення на території регіону референдуму в разі внесення змін до законодавства України та створення правових норм для цього. Голова Донецької облради Андрій Шишацький прокоментував ситуацію, що склалася під час прес-конференції.
Що треба зробити для того, аби регіони мали більше можливостей для самоврядування та визначення подальшої долі? Законодавство України зараз не дозволяє проведення референдумів на окремих територіях, де б громадяни могли висловити свою думку щодо подальшого розвитку областей. Але такі обмеження грають не на користь демократичному суспільству. Тому голова Донецької облради Андрій Шишацький вважає рішення депутатів, ухвалене на сесії третього березня, про можливість проведення на території регіону референдуму в разі внесення змін до законодавства, виваженим та виправданим.
Я как руководитель и Донецкий областной совет не готовил никакого референдума.
а действовал исключительно в законодательном поле Украины. А именно, мы подготовили обращение к Верховной Раде о том, что необходимо принять закон о местных референдумах. Кроме того, о том, что социальный уровень не должен снижаться, тарифы не должны подниматься. То есть все, чего от нас ждут люди. Поэтому я разочарую сторонников сепаратизма и провокаторов, которые говорят, что Шишацкий готовит референдум. Я за единую целостную Украину с учетом, с учетом, повторяю, особенностей экономических, культурных, исторических, политических каждого региона.
На прес-конференції торкнулися і мовної проблеми, що часто стає приводом для суперечок в Україні.
Если центральная власть заявляет, что она готова уважать русский язык, депутаты это поддерживают, пусть Верховная Рада принимает решение. Примет Верховная Рада решение о том, что русский второй государственный, тогда люди здесь поверят, что это все серьезно и все спекуляции по этому поводу закончатся.
Голова облради підкреслив, що зараз треба зробити все задля збереження миру в Україні та забезпечення безпеки громадян, а також для стабілізації економіки в державі. Андрій Шишацький зауважив, що почали зменшуватися обсяги комунальних платежів і заборгованість вже перебільшила два мільярди гривень. Донецький завод «Топаз» зараз вимушений призупинити роботи. На шахтах області є проблеми з відвантаженням вугілля.
Южнодонбасская остановлена, там, где нет склада. Склады прирастают за месяц плюс сто шестьдесят три тысячи тонн на шахтах. И коксующего, и энергетического. У нас серьезнейшее падение двузначное в машиностроении и химии. двадцать пять процентов в марте там падение по электроэнергии. Если в металлургии э, чугун и сталь более-менее на уровне прошлого года, то по прокату снижение.
Пенсії на сьогодні виплачуються за графіком, але вже є проблеми з виплатами авансів бюджетникам. На прес-конференції були оприлюднені пропозиції керівництва Донеччини щодо змін до Бюджетного кодексу України.
Все-таки здесь на месте должно решаться, куда направлять налоги, какие налоги. Это тоже может быть предметом референдума. Но опять, я уже говорил, экологический сбор. В этом году соберем где-то миллионов восемьсот пятьдесят. По бюджетному кодексу пятьсот сорок уйдет на Киев. Чтобы вы понимали, в прошлом году на бумаге нам вернули аж восемнадцать. Мы что, самое ненагруженное? На самом деле все наоборот. Мы самые загруженные экологические, экологические область в Украине. Или, допустим, такой налог, как акциз, да, на бензин.
Я считаю, что все сто процентов должны оставаться в области, и тогда у нас будут хорошие дороги.
Андрій Шишацький висловив сподівання, що центральна влада врахує ці та інші пропозиції від Донеччини у ході масштабної реформи в Україні. Вікторія Шевкунова, В'ячеслав Вендичанський, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Вихідними у Донецьку знову мітингували. У неділю проросійські активісти прийшли до стін Донецької міської ради. З флагштока зняли державний прапор України. На його місце повісили російський триколор та прапор Донецької області. У міській раді прокоментувати події, що сталося, відмовилися. Натомість у Донецькому міському управлінні міліції наголосили, що зараз проводяться слідчі дії.
Данный факт внесен в единый реестр досудебных расследований по статье двести девяносто шестой Уголовного кодекса Украины «Хулиганство». Все, что происходило возле Донецкого городского исполкома, фиксировалось правоохранителями на видеокамеры. В настоящее время проводятся все необходимые следственные действия.
Провисів російський прапор біля Донецької міської ради недовго. Вже ввечері триколор було знято. Своє місце зайняв український синьо-жовтий стяг. Сімох російських військовослужбовців не пропустили у суботу на територію України донецькі прикордонники. Про це йдеться на офіційному сайті Державної прикордонної служби. Російських офіцерів, які їхали на поїзді сполученням Єкатеринбург-Сімферополь з різних купе, затримали ввечері двадцять другого березня на залізничній станції Іловайськ. Всі вони вказали різну мету поїздки до України. Під час контролю було встановлено, що всі чоловіки є військовослужбовцями Чорноморського флоту Росії і поверталися до місця дислокації в Севастополь з російського міста Волжський, де проходили курси інтенсивної та загальновійськової підготовки з курсом виживання. Російські офіцери сховали свою форму та речові мішки у згорнутих матрацах і під постільною білизною та ковдрами. Наразі їм заборонили в'їзд на територію України на три роки. І знову долар взяв курс на зростання. У понеділок в обмінниках його вартість зросла при купівлі до десяти гривень п'ятдесяти копійок, а при продажу до десяти гривень дев'яноста п'яти копійок. Що ж стосується євро, то порівняно з п'ятничними позначками його вартість також зросла близько на п'ятдесят копійок. Незначно пішли вгору і котирування російського рубля. За даними ж Національного банку України, офіційний курс валют станом на понеділок був встановлений за сто доларів тисяча дев'ятнадцять гривень, за сто євро тисяча чотириста п'ять, за десять рублів дві гривні вісімдесят копійок. Близько трьох тисяч одиниць зброї і боєприпасів отримана органами внутрішніх справ з початку кампанії з добровільної здачі зброї від населення. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на засіданні Кабміну у неділю. Також, за його словами, Нацгвардія